Я сержант, захисник України, лідер та наставник для підлеглих, помічник та опора для командира. За будь-яких умов я поводжусь з честю, ніколи не здаюсь та не відступаю.
Я відповідаю за свої дії, за виконання поставлених завдань, за підпорядкований мені особовий склад. Я не зупинюся на досягнутому, я постійно вдосконалююсь.
Я сержант. Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих, за їх бойовий дух, за готовність виконувати бойові завдання. Я своїм прикладом веду їх за собою.
Я зобов'язуюсь бути прикладом у виконанні службового обов'язку. Я завжди з повагою ставлюсь до товаришів по службі та бойових побратимів. Слідуй за мною, роби як я.
Молодці, гарна робота.
Плюс, плюс.